У будинку культури імені Тараса Шевченка відбувся концерт народного аматорського хору ветеранів «Гвоздика». Нинішній рік для колективу ювілейний. Йому виповнюється тридцять п'ять. Хор заснували у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Звання «Народний» присвоїли йому у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Керівник хору Віктор Чабан. Учасники колективу – це ветерани праці, яких об'єднує палка любов до народної пісні. Хор має своїх вокалістів та дуети. На базі колективу працює вокальний ансамбль «Яворина» та гурт «Три Анатолії».
Якби був я козаком запорозьким, не ходив би я тайком у садочок, не шукав би я того перелазу, а до хати я зайшов та й відразу, а до хати я зайшов та й відразу.
Хористам вдалося адаптуватися до складних умов сьогодення. Послухати співочих ветеранів є можливість наживо у рідному будинку культури імені Тараса Шевченка. Але крім цього, свою роботу колектив висвітлює і в режимі онлайн у соціальних мережах. Народний аматорський хор ветеранів «Гвоздика» завжди приносить радість глядачам та віддає їм найкраще – свій талант.